Ра-та-та-та-та, ра-та-та-та-та-та-та. Блін, як заробити бабла на чіпси? Хочу похавати. Пацан, хочеш заробити бабла? На, візьми цю візитку і з обратної сторони позвони на номер. Та ну, халява і получити бабло. Та ні, я не соглашусь, такого ж не буває. Да, спасибо. Клас. Так. Додому прийшов, надо дзвонити. Так. Є. Алло, да, це я позвонив. З вашої візитки ігра кальмара. Куди їхати? Чего? Підходити до під'їзду, який називається «Підпишись до». А який номер? 2000? Да, окей, вже буду йти. Спустя 30 минут. О, вже якась машина стоїть. Здрасте. Кладіть його бігом в машину. Та відпустіть мене. Зачем ви мене жали? Так я його тримаю. Включайте газ, закривайте лоси. А. Фух. Фух. М. М. А. Де я? Я вам чи хто я і де я? Прикольно. Ми вас тут всіх зібрали, тому що це ігра кальмара. Та блін, говорила мені мама не йти. А я кальмари не люблю, я люблю рибу. Придурок. Перша ігра називається «Де ще їдеш, дальше будеш», чи як там. Ну, коротше, розберетесь. Вау, а мені тут понравилось. Прийдіть за нами на перву ігру. Вау, а тут красиво. Перше правило ігри. Тише їдеш, дальше будеш. Я співаю пісню, коли я обертаюсь, ви маєте дойти до кінця поля. А коли я обертаюся і дивлюся на вас, вам треба не рухатись. Начнем. Игра началась.
Так, я не рухаюсь. Эй, щас, секунду, мені мама дзвонить. Алло, да, мам, та який суп, та я щас прийду. Ну, мама, ну я ще чуть-чуть поиграю. Все, давай. Ой, господи, подкидыш тупой. Ця игра на выживание. Блін, патрони закінчились. Да, а так, походу, до фіналу теж і ніхто і не доживе. О, мама дзвонить. Блін, як це взяти так трубку? Щоб всі почули те, що я слухаю. Блін, все-таки треба було класти другу пісню. Блін, а яку? Пусть мама услышит. Ну ладно. Алло, да. Пап, я через 10 минут десь прийду или 30. Коли я прийду? А, через час. Через час уже буду. Все, давай, пап, я зайнятий. Продовжаємо ігру.
무궁화 꽃이 피었습니다. 꽃이 피었습니다.
Вспів. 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 От ти мене уважаєш. Відстаньте від ведущого. <clears throat> Щас у вас перерыв, ви можете лягати спати, вам принесуть хавчик, на следующий день нова игра. Чел маска, чим тут можна зайнятись? Мені скучно. А я знаю, як тобі буде не скучно. Во. Ахаха. Спустя день. Пройдіть сюди і станьте в різні місця, там, де ви бачите закриті квадрати. І потім все узнаєте. О, спасибо за печеньки. А чай до них буде? А чому вони різних формочок? Її треба вирізати з форми. Там, якщо що, коло вас вот такі штучки. За 5 минут не вспієш, тобі хана. О, а у мене квадрат.
К. К. Так. К. Вроде получается. Та я на ізі пройду. Фігня повна. Ой, а у мене поламалась, тріснула. Тобі хана. Хтось ще проіграв. Що то проігрувати я не хочу. У мене всього треугольник, надо вирізати, бо осталось 4 минути. А, я вирізав. Игрок під номером 456 проходить далі. Почти вирізав круг. Во! Ізі круг. Игрок під номером 1 проходить далі. Я все. Игрок 100 проходить далі. Следующий раунд — перетягування канатів. Так як вас мало, то буде тільки один на один. Я ще вижив. Куда ви мене взяли? Ви хоч знаєте, хто я? Я Михалич! Це, виходить, він був тим лишнім, про кого говорили. А за ними все інтересніше і інтересніше наблюдати. Хе-хе-хе. Перетягування канатів началось! А ти сильний. Там пропасть 30 метрів, я так просто не здамся. Та й виграшний приз. Я виграю тебе. Я тебе ненавижу. Ты предатель.
Я виграв? Привіт! Просто не було з ким перетягувати каната, його можна так і оставити. Осталась остання ігра. Но вона буде завтра. Ви якраз поїсте хорошо, підготовитесь, потім узнаєте. Побачимося завтра. Пс, сюди йди. Хоч оце. Набери. Спасибо. Вони ще не знають, як це з ними зіграє злу шутку. Хе-хе-хе. Пс, сюди йди. Хоч. На. Спасибо велике. Спустя день. Добро пожаловать в останню ігру кальмара. Ви можете робити все, що захочете. Даже битись. А! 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 Ну, давай. Прости. А! А! Я виграв. Игрок під номером 456 виграв 100 гривень і клубничний чупа-чупс. Ех. Так, ви хочете заробити халявні гроші? Ні-ні-ні, спасибо. Я представив, як можна заробити халявні гроші. Вжух, ребят, це був такий серіал. Вибачаю, що так довго відосиків не було. Думав, на що такий серіал зняти. У мене ще був в планах «Слово чушпана», я це писав. Ну, я так подумав, а зніму яка «Ігру кальмара», все одно ж вийшов другий сезон. Так що в честь цього. А насчет «Слова чушпана», може, і знімлю, тільки теж понадобиться багато времени, щоб я віддихнув, щоб придумав сценарій і теж зняв там не по пару серій, а просто сразу відосик. Типа перший сезон всі серії, от отак. Фух. Да, я, конечно, вибачаю, ну, це зараз буде коротке, ну, то що пока вже, ребята, да? Вибачаю, що не начав своє відео, всем привет, ребята, потому що хочу сразу відео начати, щоб було інтересніше вам. Так що вот таке маленьке вже, ну, як маленьке, не відео, Ну, вже не так длинно, допустим, як я люблю приветствуватись, там говорю 2 или 3 минути, а зараз просто коротко сказав про плани. Давайте, ребята, супер переход і до нових встреч. Ще побачимося.